Олексійович, що це за місце?
Воно, бачиш, ми тут запроектуємо, це духовне місто Києва, і ми тут запроектуємо нову будівлю уряду. Там, де буде президент виконувати функції прем'єр-міністра, вищої виконавчої влади, вища законодавча буде влада, парламент. Та ми зробимо так, щоб вони між собою дуже добре комунікували, та всі були спеціалісти на, і всі люди були на своєму місці. Не так, як зараз, зборище, як воно таке, такого непотребу. Знаєш, пообирали, а вирішили все, щасливо. <clears throat> Ну, якщо що, набирайте. Мене легко знайти. <laughs> І вам. А, тому я скажу так, виборче законодавство потрібно змінювати, Конституцію потрібно змінювати по кількості народних депутатів. Їх не потрібно нам чотириста п'ятдесят, а нам потрібно сімдесят і виключно спеціалістів. Не двадцять три комітети в Верховній Раді, а хватить і дев'яти. Таким чином, ми, коли будемо обирати спеціалістів, нам не потрібно буде кормити таку величезну кількість помічників, тисячу чотириста людей, а ні, не тисячу чотириста, чотири тисячі людей їх зараз.
Маєте на увазі, це помічники нардепів?
Помічники, так, помічники. Чотири офіційні на ставці, і хто ще не справляється, то додає собі а, на громадських засадах.
Гарні плани. А якщо ви в народу будете запитувати, якщо вони будуть проти стосовно цього місця?
А, дивись, я думаю, народу вже так надоїла ота корупція в нашій Верховній Раді, а Кабінету міністрів, тільки секретаріат Кабінету міністрів прожирає в рік сімсот п'ятдесят п'ять чоловік, тринадцять і два мільярди. Я не знаю таке підприємство в світі, яке витрачає стільки на свій штат. І скажу вам, офіс президента, там триста п'ятдесят п'ять чоловік, витрачає, ну, трішки менше грошей, десь порядка трьох з половиною, мабуть, мільярдів. А ще Дуся, ще забезпечення літаку президенту і все інше. А взагалі його орган влади президентський інституту забезпечення йде фактично на одну людину, ми витрачаємо сорок дев'ять мільйонів. А районні ради вже не потрібні, районні адміністрації не потрібні. Потрібно повністю змінювати систему управління і прив'язувати до спеціалістів.
Тобто, я вірно зрозумів, одна із мета, яка у вас, прийти, стати президентом, обратися і фактично ліквідувати.
Побудувати державу.
Маю на увазі ліквідувати оф, е,
Офіс президента сразу ліквідується, президенту потрібна тільки протокольна служба. І все, щоб він, коли приїжджає в ту чи іншу країну, він знав себе, як вести. Щоб йому дали е, лист папірець, на якому чітко вказано, які там є е, правила поводження з шейхом, з президентом, з королем.
правила. Щоб не було так, як Трамп поперед короля пішов з нацгвардійцем.
Е, так що, ну, я скажу так, що ми маємо право, тому що я теж е, родич <clears throat> нашого Ярослава Мудрого, як і він. Тому хто ще старше, ми не знаємо. Може, я попереду повинен йти, а не він.
Дякую.